Служив окупантам. СБУ та ДБР затримали ексохоронця російської катівні, яка діяла під час окупації Херсона. У 2022 році, коли ворожі війська захопили частину області, чоловік добровільно став співпрацювати з загарбниками і влаштувався на роботу в одну із виправних колоній.
За даними слідства, фігурантом виявився мешканець Херсонщини, колишній працівник місцевої виправної установи. Із приходом загарбників він влаштувався молодшим інспектором на службу до російської катівні, яку облаштували на базі Дар'ївської виправної колонії номер 10. Туди окупанти незаконно звозили проукраїнськи налаштованих місцевих мешканців. Встановлено, що колаборант допомагав агресорам охороняти камери та конвоювати ув'язнених українців.
Після звільнення Херсону зловмисник залишився на підконтрольній Україні території та заліг на дно. Чоловік приховав факт співробітництва з окупантами, а згодом і взагалі мобілізувався до лав Збройних сил. Таким чином він сподівався сховатися від правосуддя.
Втім, військові контррозвідники СБУ встановили його місцезнаходження і затримали на території Харківської області. Фігуранту повідомлено про підозру за частиною 7 статті 111.1 «Колабораційна діяльність». За добровільне зайняття посади в незаконних так званих правоохоронних органах на тимчасово окупованій території на нього очікує до 15 років тюрми.
Суд обрав зловмиснику міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402. Незаконний заробіток на паливі. Прикарпатські правоохоронці викрили схему розкрадання дизпалива Укрзалізниці. Причетні до цього четверо працівників відокремлених підрозділів регіональних філій товариства. Йдеться про начальника залізничної станції, машиністів та помічника.
В ході досудового розслідування було встановлено, що у період з травня по грудень 2024 року співробітники державного підприємства створили групу з метою незаконного привласнення дизельного палива з подальшим його збутом. Учасники схеми на систематичній основі зливали пальне з вантажних локомотивів під час її зупинки на одній із залізничних станцій області. Під час слідства правоохоронці з'ясували, що здобути у злочинний спосіб пальне реалізовувалось начальником станції місцевим підприємцем. Вилучені кошти учасники групи розподіляли між собою.
Правоохоронці провели ряд обшуків, зокрема на об'єктах Укрзалізниці, за місцями проживання та в транспортних засобах фігурантів.
Під час проведення заходів вилучено понад 600 літрів дизельного палива, засоби зливу, мобільні телефони та ряд інших речових доказів. За процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури слідчі повідомили чотирьом учасникам групи про підозри за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України, йдеться про привласнення чужого майна шляхом зловживання службовим становищем, вчиненого за попередньою змовою групою осіб в період воєнного стану. Судом обрані запобіжні заходи підозрюваним у вигляді застави.
Зловмисникам загрожує ув'язнення до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.
Самовільно залишили частини. На Прикарпатті у розшуку перебуває близько 2000 військовослужбовців. Їх місце перебування встановлюють відповідні правоохоронні служби. З початку повномасштабного вторгнення добровільно до війська повернулись 350 бійців. Разом з цим ті, хто зараз перебувають у СЗЧ, можуть продовжити службу без кримінального покарання. Повернутись необхідно до 1 березня цього року.
Мотивація досить серйозна. Ви знаєте, що спочатку був закон прийнятий до 1 січня, зараз продовжили до 1 березня, і це є одна з мотивацій, що людина звільняється від кримінальної відповідальності, не переслідується, тобто вже не буде позбавлення волі. Саме основне – це бажання продовжувати службу в Збройних силах України чи Національній гвардії України. Якщо військовослужбовець повертається після самовільного залишення військової частини, йому відновлюються всі види виплати щодо грошового забезпечення. От відновлюється контракт, відновлюється служба, продовжується вислуга років, все відновлюється, він вже як військовослужбовець зі всіма своїми правами і обов'язками продовжує нести службу.
Повернутися до служби можна за двома процедурами – спрощеною та загальною. Перша стосується тих, хто самовільно залишив частину до 3 днів. В цьому випадку не порушується кримінальне провадження.
Вони відповідно клопотали, приймали рішення.
Військовий має прибути до частини та подати рапорт на поновлення.
Тобто тут вже робив це перше. Він звертається до них і відповідно вже суд приймає в цій ситуації рішення, що
Протягом 72 годин командир має продовжити контракт та повідомити про це правоохоронців. Спрощена процедура стосується й тих, хто здійснив СЗЧ вперше до 29 листопада 2024 року, проте за іншим алгоритмом.
військовослужбовець все ж таки 3 доби вчинені в умовах воєнного стану самовільне залишення. Є в нього можливість повернутися на вибір до своєї військової частини. В чому перевага до своєї військової частини? Тому що він там уже служив, він знає побратимів, він може зрозуміти, що він сам був неправий в цій ситуації. І він повертається до тої частини, де він вже служив, військову службу проходив і куди він хоче повернутися. Він може повернутися до, відповідно, звернутися відразу до Державного бюро розслідувань, до військової служби правопорядку чи до Національної гвардії України. Відповідно, для цих військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину, створені певні спеціальні формування, які називаються батальйони у Збройних силах, це батальйони резерву, у Національній гвардії України це роти резерву.
За загальною процедурою поновитися на службі можуть ті, хто вчинив СЗЧ вперше після 29 листопада. Для цього військовий має отримати згоду на повернення у командири частини. А для того, щоб звільнитися від кримінальної відповідальності, треба добровільно звернутися з клопотанням до слідчого, прокурора та суду. Та основне серед усього, наголошують фахівці, мотивація бійців повернутися у стрій.
Треба зрозуміти, що скоєння СЗЧ не є якимось ярликом, це не є якимось приговором. Це людина, яка по тих чи інших причинах так вчинила, так сталося. Є різні причини. Я спілкуюся з нашими військовослужбовцями, які вчинили СЗЧ. Абсолютно різні причини. Абсолютно. Сімейні проблеми в колективі, тяжко адаптуватися, десь хтось злякався, десь комусь не підійшла військова частина, десь комусь не підійшла посада.
Різні абсолютно причини. Але кожна людина, кожен військовослужбовець, коли повертається на службу, він має можливість реабілітуватися. Ця можливість надається.
Якщо ж військовослужбовець вчинив СЗЧ чи дезертирство не вперше, на нього все ж чекатиме кримінальна відповідальність, а також реальне покарання у вигляді позбавлення волі, передбачено ув'язнення від 5 до 12 років. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.
Захистити себе та у разі потреби надати допомогу іншому. На Прикарпатті цивільні навчались основ військової справи. Поки одні відпрацьовували навички швидкого накладання турнікета, інші вчили тактику ведення бою. Дем'ян тримає зброю у руках не вперше, адже займався стрільбою у коледжі. Хлопець каже, в реаліях сьогодення важливо бути готовим до всього.
Я вибрав тактику ведення бою ніби. Ну, мені справді дуже подобається, я ще в коледжі до цього займався, на додаткові ходив. Ну, справді тут дуже багато цікавого нового, що я вивчив і навчився. Справді дуже класно. Ну, люблю займатися подібним ділом, але в мене були канікули, я вже, правда, від цього відвик, забув це враження, і насправді, коли я опять взяв зброю в руки, я вже змінився набагато, я вже все згадав і почав знову вчитися.
Навчання відбувалося за різними напрямами: тактична медицина, управління дронами, тактико-вогнева підготовка, виживання в дикій природі, спортивне орієнтування та мінно-вибухова безпека. Інструктори пояснюють, їхнє основне завдання – зруйнувати у молоді бар'єр страху перед війною.
То ці всі напрямки проходять цивільні для того, щоб розуміти, як себе захистити та надати першу домедичну допомогу та в цілому реалізувати та допомогти своєму другові. Безпосередньо наші партнери забезпечують якісними інструкторами, які надають якісну та ефективну послугу. Вони все показують, як це відбувається, і на своїм прикладом, тому що наші інструктори, вони також бойові воїни, які захищають нашу незалежну Україну і безпосередньо можуть показати, розказати, які були дії, відбувалися, як вони з тих дій виходили.
Захід «Активні парки. Нація загартованих» тривав 2 дні. Його організував Всеукраїнський центр «Спорт для всіх» за підтримки Міністерства молоді і спорту. До ініціативи долучилися Національна гвардія України, школа безпілотних систем, спільнота військових, ветеранів, волонтерів та відомі артисти.
На Івано-Франківщині він проводиться вперше. До цього ми проводили в інших містах України. Зокрема, почали з Києва, бо саме там була заснована наша школа. Ми очікуємо сьогодні близько 1000 учасників. Взагалі, в середньому приблизно стільки проходить вишкіл на наших заходах. Але якщо люди пройдуть навчання, шанси врятувати своє життя і перемогти ворога збільшуються просто в рази. Ви бачите, як зараз проходить війна. Ті, хто не підготовлений, зокрема наш ворог, він гине, він несе втрати. Навчені люди, вони воюють зовсім по-іншому.
В сьогоднішніх умовах, переконаний міський голова Руслан Марцінків, важливо володіти базовими навичками, які зможуть врятувати життя.
Ці знання, вони дуже і дуже необхідні, необхідні кожному українцю. Дай Боже, щоб вони вас не пригодилися в бойових умовах, але краще те, що ви навчитеся, ви будете знати в разі якоїсь біди. Я хочу подякувати всім, хто долучився, хто приїхав з нашої Івано-Франківської області, з міста Івано-Франківська.
Це важливо. Ви тут отримаєте безцінні знання.
Віталій Коуч, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Простягнути руку допомоги та підтримати. У стінах комунального закладу «Дім воїна» відбулась зустріч для ветеранів та членів їхніх родин, на якій вони з фахівцями спілкувалися щодо державних житлових програм, доступного кредитування та можливостей для розвитку ветеранського бізнесу. Організатори кажуть, бійці потребують такої зібраної в одному місці, структурованої та перевіреної інформації, адже розібратися самотужки часто буває нелегко.
Стараємося будувати роботу, враховуючи насамперед ті звернення людей, які до нас є. Тобто до нас було неодноразово звернення про те, що людям би було б цікаво дізнатися про якісь там умови кредитування житла чи якісь умови відкриття власної справи. І тому ми вирішили, знайшли фахівців, які можуть це детально розказати, в разі потреби допомогти людям подати документи на те чи інше. І вирішили сьогодні от, власне, створити такий, я надіюсь, він буде корисним захід для багатьох.
Не оминули увагою і сімейний бізнес захисників, адже вкладати енергію в улюблену справу теж хороша реабілітація. Для цього запросили грантову експертку, а співорганізатором проєкту виступила локальна громадська спілка «Дорога смаку Прикарпаття».
В загальному наша організація займається допомогою крафтовим виробникам, крафтовим бізнесам. І під час роботи з ними ми замітили, що дуже багато представників сільських громад, з якими ми працюємо, являються ветеранами або військовослужбовцями. І також було дуже багато запитів від військовослужбовців, ветеранів щодо розвитку крафтового бізнесу, також щодо можливості отримання гранту, фінансування, так як хотіли розвиватися в цій сфері. Сьогодні у нас такий вступний захід, на якому ми будемо розповідати про можливості для ветеранів, про програми, які зараз існують від держави, також які гранти вони можуть отримати.
Прийшов на інформаційний захід ветеран Андрій Гльоза. Він повернувся до цивільного життя місяць тому. До цього був у лавах Державної прикордонної служби. Рідний Маріуполь наразі знаходиться в окупації, тому житлове питання для чоловіка найактуальніше.
Я вважаю, ці заходи мають бути і якомога частіше, тому що багато ветеранів не знають ніяких державних програм, ні програм від міста. Я вважаю, що правильно роблять, що підтримують і дають допомогу. Мені більше цікаво по житлу, тому що це зараз, як би кажучи, болюча тема для всіх ВПО, військових. У нас багато людей переїхало з східної країни сюди, і я так само без житла.
Відвідали такий міні-лекторій два десятки учасників. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
Знищена, але не забута. У Космачі планують відновити спалену церкву Святої Параскеви у 3D-проєкції. Її ще називали Довбушева, адже за легендою в ті часи у ній бував сам Олекса Довбуш. У храмі освячували зброю опришки, а пізніше вояки Української повстанської армії. Згодом у святині черпав натхнення кінорежисер Сергій Параджанов. Окремі ікони він показав у знаменитій кінострічці «Тіні забутих предків». Утім, нині на місці церкви стоїть капличка, а поряд збереглася лише дзвіниця. Адже у 80-х роках церква згоріла у пожежі.
Місце, де стояла церква, зараз частково має захоронення, так? Контур тої ділянки, на якій вона розташовувалася, значно звузився. Ну і, власне, це одна з причин, чому, ну, тобто така вагома причина, чому її неможливо тут, на цьому місці відбудовувати.
Перед тим, як храм знищили, його історією зацікавився краєзнавець Зиновій Соколовський. Він зафіксував будівлю на кіноплівку зі всіх сторін, обміряв її та навіть розробив проєкт відновлення храму. Але зберегти святиню тоді так і не вийшло. Тривалий час науковець викладав в університеті короля Данила. Свої архіви, пов'язані з Космацькою церквою, передав колегам-архітекторам. Ті, своєю чергою, вирішили відбудувати церкву до найменших деталей, бодай на макеті.
Це був такий наш перший великий макет. Навіть там от такі деталі, як такі маленькі круглі вікна, там сходи, двері, профільовані випусти вінців зрубу. Ну, тобто так ми старались максимально відтворити той оригінальний вигляд. Ми навіть, ну, тобто навіть та сама розмір гонти на стінах і на дахах відрізняється для того, ну, бо воно зрештою так і було в оригіналі.
На проєкції архітектори відобразили другий будівельний період ще до Першої світової війни. Загалом, кажуть фахівці, вдалося визначити вигляд церкви у трьох часових відтинках.
Оскільки в міжвоєнний період вона поміняла форму верху, тобто ми візуалізували ці три будівельні періоди, і, відповідно, ми другий будівельний період якби відобразили на макеті. Ми ніби датуємо перший будівельний період це 18 століттям, але світлина з початку ХХ століття, так? Тобто ми не знаємо все-таки, як, чи змінювалася церква протягом майже 200 років до того. Очевидно, якщо за останніх 100 років вона змінювалась, то і до того часу вона могла мати зміни.
Відбудувати церкву неможливо, тож окремі мешканці Космача мають ідею на тому місці звести музей, який передаватиме могутню енергетику храму.
Щоб воно було доступне для прихожан різного віросповідань, щоб воно було доступне для всіх. Як було сказано, що вже були захоронення і не можна зробити в тім розмірі, яке воно було насправді, щоб воно було в масштабі меншому, щоб воно було доступно, але в той час, що можна було зайти всередину, відчути То різьблення, той іконостас, який був, ота архітектура, екстер'єри, інтер'єри, оці гуцульщини, які вони були насправді.
Наразі студенти УКД розробили 3D-візуалізацію храму. Її планують розмістити на місці, де раніше була церква, задля збереження пам'яті про неї, разом з тим не порушуючи ландшафту довкола.
Верхня частина буде розташований сам макет, він одного історичного періоду, а от основні фасади будуть із металу, і на них за допомогою лазерної різки будуть розташовані інші історичні стани храму. Для чого це зроблено? Для того, щоб ми охопили набагато більший історичний проміжок і дали людям можливість побачити храм у різних історичних моментах.
Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Міжнародне визнання франківські спортсмени здобули нагороди на турнірі з таеквондо ІТФ. Зокрема, вдалося завоювати два золота. Одне з них виборов Володимир Парфан. На міжнародній арені вже вдруге. Попереднього разу вдалося здобути срібло, цьогоріч повернувся із золотом. Хлопець розповідає, що у спорті вже багато років, проте продовжує вдосконалюватись і покращувати техніку.
Цим спортом я займаюся вже 7 років. Почав я займатися, бо мені сподобалось, тато зацікавив в цьому спорті, і тому я почав займатися ним. У цьому конкурсі я заробив дві перемоги. Третє місце за тулі і також перше місце за спаринги.
Оцінювали спортсменів на турнірі у двох розділах таеквондо – формальні вправи та спаринги. Деякі учасники української команди вперше спробували свої сили на змаганнях такого рівня. Крім золота, спортсмени привезли 3 срібла і 4 бронзових нагороди.
Ми маємо сьогодні за честь, що шестеро спортсменів з нашого міста представляли наше місто, область і державу на цьому міжнародному турнірі, завоювали певні нагороди. У нас підготовка в тейквондо, вона триває цілий рік, але одним з основних етапів підготовки це був турнір, який проходив 1 лютого. Він був присвячений пам'яті наших нацгвардійців. Ми зараз, до речі, всі останні турніри присвячуємо пам'яті нацгвардійців. І зараз спортсмени пройшли відбір на тому турнірі і краще представляли нашу державу саме вже на змаганнях в Молдові. Змагалися діти від 5 років і до ветеранів. Тобто ветерани у нас в тейквондо – це 36 плюс років.
Проходив турнір у Молдові впродовж 7-9 лютого. У змаганнях взяли участь близько 300 учасників з Молдови, Італії, Чехії та України. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.